Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Авіабазу Дягілєво в Рязані атакував безпілотник, пишуть російські ЗМІ. Як повідомляють телеграм-канали, атака сталася годину тому, 31 березня. На території авіабази роздався вибух, загинули пілоти та техніки, а також охорона. Десятки тіл. За даними телеграм-каналів, працювали у тому числі і диверсійні групи. Таджики мстяться. Джихад у Росії тільки-тільки починається. Пізніше співробітники виявили на стоянці літаків воронку і фрагменти безпілотника. Ще два безпілотника вразили два бомбардувальники Ту-22М. Вони згоріли ущент. Офіційні джерела про цей інцидент не повідомляють. Це той самий аеродром, який уже був атакований у грудні минулого року, у результаті чого кілька стратегічних бомбардувальників Ту-22М3 отримали серйозні пошкодження, пише телеграм-канал «Правда Геращенка». Також, за даними журналістів, безпілотники були виявлені на підльоті до аеродрому в Пітері. В атаці на авіабазу нібито були задіяні відразу 23 дрони. Частину збили, частина рознесла авіапарк Путіна у друзки. Що ж, частина українців схильна думати, що не потрібно бити по РФ, щоб не драконити росіян, оскільки це викликає нові чергові ракетні випорожнення Путіна. Ми бачимо, що РФ мстить переважно ударами по житловій інфраструктурі, намагаючись зіграти на страху за життя та спровокувати реакцію перенесення ненависті на українську владу та ЗСУ через їхні активні дії проти Росії. Окупанти очікують, що українці почнуть гальмувати ЗСУ та владу через російську дикість. Але якщо ми не будемо бити по російських воєнних та воєнно-економічних об'єктах, Росія сама буде фабрикувати приводи або продовжить завдавати удари по житлових будинках без будь-яких приводів, наголосив політичний аналітик. Раніше портал «Коментарі» повідомив, що Володимир Зеленський закликав Конгрес США якнайшвидше схвалити продовження макрофінансової допомоги Україні, оскільки від неї залежить ситуація на полі бою. Президент заявив, що Україна залишатиметься там, де є зараз, на сході, якщо не отримуватиме постійну допомогу від США. Він пояснив, що ЗСУ можуть проводити обмежені наступальні операції, але для витіснення росіян з української території їм потрібно більше зброї. Крім того, портал «Коментарі» розповідав, що у Санкт-Петербурзі розпочалася масштабна операція з пошуку та депортації мігрантів. Про це повідомляє видання The Moscow Times з посиланням на адвоката, який захищає іноземних громадян у місті. Як відомо, у Москві різко збільшилася кількість справ про порушення правил об'їзду в Росії іноземцям. На вулицях Москви поліція затримує майже усіх мігрантів, особливо якщо вони з паспортами Таджикистану. Мігрантів везуть у відділення, де перевіряють. До зустрічі, друзі. Ставте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.